Українська футбольна прем'єр-ліга виходить на фінішну пряму. Команди проводять по два матчі на тиждень і скоро стануть відомі імена чемпіона і клубів, які покинуть елітний дивізіон. Рівненський «Верес» намагається уникнути вильоту до першої ліги, тому кожне очко для червоно-чорних на вагу золота. У матчі з Олександрією на рідному «Авангарді» рівняни вже на 17-й хвилині програвали 0-2. Спочатку Кирило Ковалець курйозно переправив м'яч у ворота Когута завдяки рикошету, а невдовзі Михайленко точно пробив у ближній кут, обійшовши на швидкості Курка.
Футболіст б'є там з 13 метрів, там ближній кут, ну тут, звичайно, такі голи ми не повинні пропускати при всій повазі там до суперника. Тому така фора була велика, но футболісти працювали далі, то, що ми домовлялися.
Два пропущені голи не знітили «Верес», і господарі досить швидко один м'яч відквитали. Кльот завдав точного удару за меж штрафного майданчика. А на початку другого тайму захисник Вовченко, який підключився в чужу штрафну на стандарт, завдав вишуканого удару з лівої у дальній кут воріт. Вольові результативні дії рівнян та бажання зрівняти рахунок відзначив на післяматчевій прес-конференції тренер Юрій Вірт.
Загнали Олександрію на їхню половину поля, пресингували, відбирали м'яч, було багато атак, агресивних, стандартних положень. В принципі, так діяли до кінця ігри.
Протилежний настрій після матчу був у наставника Олександрії Руслана Ротаня. Команда з Кіровоградщини цьогоріч зіграла вже 10-й матч у нічию. У грі з «Вересом», зі слів тренера, його підопічні занадто розслабилися після двох забитих голів.
Те, що було потім, це чисте бажання прийти, я так можу, як ветеран, також пограти в такий футбол. Я думаю, буде не гірше.
Водночас наставник гостей похвалив команду суперника.
Хлопці бились за результат, вони з 2-0 зробили 2-2, і їм, я думаю, що головний тренер їхньої команди повинен зробити комплімент. Вони бились, як мінімум.
Ця нічия дозволила «Вересу» на одне очко відірватися від зони перехідних матчів, однак головні конкуренти рівнян свої поєдинки ще не зіграли, тому вся інтрига зберігається. Червоно-чорним залишилося провести ще два матчі проти «Динамо» та «Інгульця». Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.